Я загинув у битві, я вже вбитий, довкола мене тіла ворогів. Я пішов незборимим, грюкнув дверима, я за собою не лишив боргів. Ще наостанок побачив світанок, сонячний промінь і краплю роси. Життя прожив гідно, хоч може й не видно, та я не боявся, не нив, не просив. Я загинув у битві, я вже вбитий, довкола мене тіла ворогів. Я пішов незборимим, грюкнув дверима, я за собою не лишив боргів. Ще наостанок побачив світанок, сонячний промінь і краплю роси. Життя прожив гідно, хоч може й не видно, та я не боявся, не нив, не просив, мене вже немає. Вітер розносить мене по землі, мене вже немає. Я знаю секрети великі й малі, мене вже немає. Поряд зі мною літають орли, мене вже немає. Але важливо, щоб ви всі були, а мене вже немає. Я втрапив у скруту, я випив отруту, мене пригостив мій нібито друг. Я звав його братом, латав його втрати, тягнув із проваль, лікував від недуг. А він мене зрадив, а він мене радо підвів під удар балістичних ракет. І от я вмираю, прямую до раю, а він починає святковий бенкет, мене вже немає. Вітер розносить мене по землі, мене вже немає. Я знаю секрети великі й малі, мене вже немає. Поряд зі мною літають орли, мене вже немає. Але важливо, щоб ви всі були, а мене вже немає. В минулому часі я їхав по трасі, якою до того їздив не раз. Поводився чемно, та, мабуть, даремно. Мене протаранив нечемний КамАЗ. І всі мої плани, манливі омани, бо сталося те, чого я не хотів. На телеканалі смакують деталі, а я вирушаю до інших світів. Мене вже немає. Вітер розносить мене по землі, мене вже немає. Я знаю секрети великі й малі, мене вже немає. Поряд зі мною літають орли, мене вже немає. Але важливо, щоб ви всі були, а мене вже немає.
Війна не відступає, і ворог продовжує забирати життя наших хлопців. Але нам потрібно жити, вірити в те, що перемога буде якнайшвидше, молитися за наших бійців і дякувати за те, що вони стоять і боронять наші міста і нашу країну. Слава Україні!
Вони загинули за нас, за наше світле майбутнє, за своїх дітей. Слава Україні!
Панахиду за загиблими провів військовий капелан отець Володимир.
Прийміть так само мої співчуття рідні та близькі. Вони загинули за нас, за нашу землю, за нас, за нас усіх. Ми так само, дорогі браття і сестри, єднаємося, єднаємося тут, єднаємося молитвами, молімося за них.
Процесія, яка супроводжувала труни загиблих героїв, рушила Садовим бульваром. Вічна пам'ять полеглим у війні за свободу проти російських загарбників.